Доброго ранку,
малята!
Ой ти, сонечко, ясне сонечко, ти заглянь, подивись у віконечко. У садочку вже дітки зібралися, як веселі пташки розспівалися. Ой ти, сонечко, ясне сонечко, усміхнися діткам у віконечко, щоб здорові росли і щасливі, щоб до праці були не ліниві. Про яку пору року йдеться?
Мова йде про пору року, теплу пору року. Послухайте, будь ласка, загадку. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека. Дозріває жито, яка пора року?
Так, мабуть, літо.
Так, вірно, літо. Літо наступна пора року після весни. Всі чекають літа з нетерпінням. А які місяці літні бувають? Давайте згадаємо.
Давайте.
Червень,
липень,
серпень.
Усі 3 місяці ми назвали. Як ви знаєте, за весною йде літо. Весна закінчується, і скоро наступить літо.
А скажіть, будь ласка, літо, яка це пора року?
Літо – це найтепліша пора року, тому що улітку дуже-дуже спекотно.
А скажіть, будь ласка, зима, яка це пора року?
Зима – найхолодніша пора року, тому що узимку дуже морозно.
Дякую, ви були дуже уважні. Пограємо в гру «Літо яке?». Будьте уважні, починаємо. Літечко яке?
Тепле, веселе.
А сонечко влітку яке?
Ясне, яскраве.
А дощик влітку який?
Теплий, літній.
А які літні дні?
Сонячні, довгі.
А вода в річці влітку яка?
Тепла, приємна.
Молодці!
Дітки, а зараз ми з вами відпочинемо трішечки. Коли світить сонечко, ми граємося, а коли іде дощик, ховаємося. Ну що, готові? Тоді почали!
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Поміркуйте, діти, будь ласка, чому так кажуть, літо червоне?
Тому що навколо багато різнокольорових квітів.
Літо сонячне. Чому так кажуть?
Тому що сонце сяє яскраво.
Літо ягідне. Чому так кажуть?
Тому що навколо дуже багато ягід.
А буває літо дощове. Чому так кажуть?
Тому що часто йде дощ.
А літо ще буває грибне. Чому так кажуть?
А тому що в лісі після дощика виросло дуже багато грибів.
Ми всі дуже любимо літо. Чому так кажуть?
А тому що літо воно таке сонячне, гарне, тепле, любиме.
Дякую, молодці. А давайте ще разом згадаємо прислів'я про літо.
Бджоли раді цвіту, а люди літу.
Літо запасає, а зима з'їдає.
Літо дає коріння, а осінь насіння.
Молодці, малята.
А зараз пропоную пограти в гру «Скажи навпаки».
Добре?
Зима.
Літо.
День.
Ніч.
Сонце.
Місяць.
Дощ.
Сніг.
Ранок.
Вечір.
Молодці! Дітки, влітку треба правильно харчуватися. І зараз ми з вами пограємо в гру «Зроби правильний вибір». Тобто корисна чи шкідлива їжа. Ну що, готові? Починаємо.
Перше правило – це корисне, правильне харчування, коли потрібно їсти здорову їжу, до якої належать овочі, фрукти, м'ясо, яйця, які мають в собі корисні для організму речовини. Що обере Андрійко на перекус собі сьогодні? Він обере склянку молока, хліб, моркву. Тітка Валентина не знає, який набір продуктів обрати для приготування вечері. Допоможемо. Валентина обере рибу, овочі та рис. Тітка Світлана обирає якісні продукти. Вона буде сьогодні харчуватися. Як ви гадаєте, чим? Вона обере овочі та фрукти. Дядько Тарас досі вагається, чим більш хоче харчуватись. Допоможемо йому. Дядько Тарас хоче бути здоровою людиною, тому він обере овочі та фрукти, а саме баклажани, моркву, часник, яблуко, перець. Молодці, діти! Скільком людям допомогли визначитися з продуктами харчування. А зараз ми з вами прощаємось. До нових зустрічей. Бажаємо вам набратися сил, здоров'я, бути веселими, красивими і вживати вітаміни влітку. До побачення!
До побачення, малята!